Ну що ж, пристрасті по параду планет не вщухають, і поки ця тема актуальна, і є попит, і є багато ваших питань, сьогоднішнім етером я відповідаю на питання моєї глядачки. Ну і по ходу будемо розвіювати міфи про астрологію і, можливо, про астрологів. Погнали! Вже пізня година, неділя, вечір, треба відпочивати. Ой-ой-ой, а я не можу заспокоїтися. <laughs> Давайте я прочитаю це питання. Марина Кліменко написала: астрологи ведичної астрології показали тотожність параду планет 16 січня 1991 року і 21 січня 2025 року. І через 2 місяці дві планети і тоді, і зараз мають поєднання Марса. Хто мав щастя жити в СРСР, чекає, а що ж буде зараз. Ну, на цю приміточку нічого не можу відповісти. А от щодо параду планет, мені стало цікаво, і що ж там за поєднання? Ну що ж, а тепер, мабуть, беру дошку і запрошую вас до неї. Ні, дошку не беру, а пропоную подивитися на гороскоп параду планет 16 січня 1991 року. Дивіться, насправді ніякого аналогічного тотожності, да, параду планет тоді і зараз ми не бачимо. Ось виводжу другу карту і, ну, самі бачите, картинка неба зовсім інакша.
А тепер ще прокоментую картинку неба на 16 січня 91 року. Дивіться, з одного боку від Сонця Нептун, Уран, Меркурій, а з іншого боку Сонця Сатурн, Місяць, який не враховується, і Венера. На великий парад не тягне, та й на малий, в принципі, так само.
А тепер я показую карту через 2 місяці після цього параду планет в 1991 році. Ніякого поєднання Марсу ми тут не бачимо. Зверніть увагу, ось Марс і поруч з ним планет немає. Хіба що ми бачимо поєднання місяців і Сонцю, це означає молодик, народження нового місяця, але це зовсім інша історія. Ну, а тепер я пропоную подивитися на карту, ну, так званого параду планет. Ми вже розібралися ось в цьому відео. Хто не дивився, подивіться, будь ласка, чому великого параду немає зараз. Але є прекрасна картинка неба. Дивимося. Ну, а ось картинка неба через 2 місяці. Знову ж таки, дивимося на Марс. Ось він, ніякої планети поруч немає.
Тож, вчергове, друзі, я говорю про те, що варто знати хоча б базові знання астрології, щоб при всіх оцих розкладах і при всіх авторитетних думках різних астрологів ви взяли програму, ввели дані і подивилися, чи є цей парад, чи є аналогія, чи нема. Ну, тому що, як то кажуть, знання – це світло, а незнання – це темрява. І темними людьми дуже-дуже легко маніпулювати. І, до речі, наші опоненти, опоненти астрології, говорять про те, що астрологія – це шарлатанство, це дурниці, це невігластво. Ні, астрологія – це якраз знання. Невігластво – це знецінення астрології. Тут мова навіть не йде про віру, да, тому що астрологія не є предметом віри. Хоча зараз я <laughs> скажу дещо, можливо, я вас здивую. А астрологія є системою знань, яку варто приміняти. Ну ось там в мене мерехтять вогники, тому що я купила їх і встромила в розетку. Йде струм, і вони запалюються і світять, дають нам настрій. Ми не віримо в ці гірлянди, <laughs> так, і в струм в розетці. Ми просто знаємо, що треба зробити для того, щоб це працювало. Так і працює астрологія. А тепер я хочу повернутися до своїх слів. Ведична астрологія є частиною ведичної культури і ведичної релігії. Тому там брахмани займаються астрологією, там не можна просто так взяти, купити курс школи онлайн і стати астрологом. Ні, <laughs> там потрібно прожити півжиття, ходити за брахманом в учнях, дивитися, як і що він робить, аж потім вже в зрілому-зрілому віці ти приймаєш певну посвяту і можеш бути брахманом, можеш бути астрологом. І я тепер розумію, чому багато наших людей, ну так, просто, знаєте, ведичний астролог. Я зараз, знаєте, ну, ця іронія, <laughs> вона не до ведичних астрологів, до моїх колег. Є дуже багато прекрасних експертів. Просто наші люди, вони ж їздили в Індію, вони ж займаються духовними практиками. А там про астрологію говорять брахмани, яких поважають. Те саме в зороастризмі. Астрологія є частиною релігії, авестійська астрологія. І тому там так само з повагою відносяться до астрологів, тому що це так само брахмани. Це не для простих людей було, це тільки для багатіїв, це тільки для королів. Ну, а ми, європейські астрологи, получаємося як якісь лапотники. <laughs> Був в мене один приклад, про що я колись писала, а зараз я його озвучу, щоб все було вже нас докупи. <laughs> Дівчина познайомилася зі мною і питає, а ви хто? Я кажу, я астролог.
А ви ведичний астролог чи просто? І знаєте, от <laughs> в її емоції на її обличчі було написано, що якщо ти не ведичний астролог, ти просто лошара. Ну, я їй спокійно відповіла, <laughs> а що кажу, а ви справді думаєте, що можна бути просто астрологом? Тут вона задумалась і сказала, а ви знаєте, ви праві. Ну що ж, я рада, що дівчинка поміняла свою думку, або принаймні замислилася над тим, чи може бути астролог просто астрологом. Скажу чесно, що бути просто астрологом у вас не вийде. Якщо ви взагалі не займаєтеся ніякими духовними практиками, то робота астролога вас просто приведе до цього. І якщо ми, європейські астрологи, не говоримо, що ми займаємося якимись духовними практиками, то це ж не означає, що ми ними не займаємося. Да? Ми просто це залишаємо за кадром. І бути астрологом – це якраз бути дуже прокачаною людиною. Якщо ти зараз не займаєшся нічим, але прийшов в астрологію, ну в тебе не вийде бути просто людиною. Тому що астрологія відкриває двері дійсно в такий світ. Ти розумієш механізми, закони, план Божий певною мірою, звісно, наскільки нам дозволено <laughs> нашою коробочкою це усвідомити. І тоді ти не можеш вже бути просто людиною. І знову ж таки, повертаючись, чого до нас, європейських астрологів, ну так відносяться так. <laughs> Тому що в 1666 році в Європі почалося гоніння на астрологію і астрологів. Про це є, не тільки про це, а про астрологію є великий випуск на моєму каналі. Дивіться, ось тут буде посилання в описі. Там я ще працювала в студії, і це було рік чи два тому, і тоді я дійсно якось ще повільно говорила, зараз я говорю набагато швидше. Ну, бачите, практика, що тренуємо, так те й тренується. Якщо ви тренуєте м'язи, ви будете накачані. Якщо ви тренуєтеся у ведінні прямих трансляцій, запису відео, то ви через рік, через два будете ого-го, який блогер. А якщо ви тренуєте мозок, астрологія тут якраз допомагає в цьому, то через рік, через два ви будете вже не просто астрологом. Ну, по ходу справи запрошую вас на свою школу астрології, група вже формується, в описі до цього відео є посилання у вітальню. Заходьте, читайте, пишіть і ставайте в наші ряди. То там в тому відео я розказувала, наскільки не просто популярною була ця наука, вона була важливою складовою на медичних факультетах всіх, увага, престижних європейських вузів. І до слова хочу сказати, що Юрій Катермак, відомий український астролог тих часів, був знаним і шанованим астрологом у Європі.
Але от з 1666 року, дивна така, можливо, не дивна, і, можливо, не співпадіння. <laughs> Да? А ми знаємо, що співпадінь не буває, тому що все у цьому світі закономірно, і я, як астролог, це просто знаю. Почалися гоніння, почали зжигати, спалювати астрологів просто на купі трудів, на купі їхніх книжок. А я повторюся, що астрологи були вченими, були лікарями, і вони рятували життя. І тому, що їх так трошечки заклеймили, наче вони зрадники релігії, Бога, там, ну, хто знає, що кричали ті <laughs> інквізитори, коли спалювали наших колег. Я думаю, що саме від тих часів таке трошечки, знаєте, ну, брезгливе і зверхнє відношення стало до астрологів. Ну, тому що це ж шарлатани, це ж відьми, їх же спалювати потрібно. Да? Ось, мабуть, маємо відголоски того, тому запрошую вас бути свідомими, <laughs> розбиратися. Знаєте, в нас взагалі в генетиці є щось таке, що ми там, о, Америка, да, як я розказувала знову ж таки в попередньому відео про парад планет, що там в них все правильно, от у них так, в них там є порядок, але є й речі, які, ну, так само таке недбальство є, да, як і у нас. Багато наших людей там зараз живуть в Європі, в Німеччині, в Італії. Круто, класно, питань нема, але є речі, да, і що називається бюрократія така справжня, да, бо будь-які питання треба, якщо треба вирішувати 3 місяці, то ти не можеш за шоколадку <laughs> вирішити його за день. Да? І все. І це наших людей трошечки збентежує. Нашим людям легше вирішити якесь питання за шоколадку чи за якийсь там бариш. Але, знову ж таки, я, ну, вже раз зайшла мова, хочу нагадати, що в нас це діло не прокатить, тому що наш кармічний вчитель Сатурн, а він веде нас до перемоги через строгість, через те, що закон має працювати для всіх, і ти маєш бути кришталево чистим і чесним. А зараз, друзі, я ось що згадала і хочу сказати до ведичних астрологів, які коментують парад планет. Скажіть мені, будь ласка, може хтось знає, як може ведичний астролог прокоментувати парад планет, де є такі планети, як Уран, Нептун, Плутон, з якими вони не працюють? Ну, так, вони знають, де вони знаходяться, але я відкрию для вас велику таємницю, можливо. Ведична астрологія Джйотіш працює з 7 планетами септенера, септе з латини 7. Це планети від Сонця, ми пропускаємо Землю, пригадуєте, ми малювали на минулому уроці, <laughs> хотіла сказати.
Ми пропускаємо Землю, тому що ми на Землі знаходимося і бачимо, як рухаються планети. Отже, Сонце, Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн і все. А ми працюємо з Ураном, з Нептуном і з Плутоном. Тому коректно чи коректно ведичним астрологам говорити про парад планет? Ну, якщо є в моїй аудиторії ведичні астрологи, будь ласка, дайте відповідь. А от тепер я вас запрошую, я візьму зараз дошку, я запрошу, і я хочу показати різницю між нашими астрологіями, принципову. І тоді, можливо, ми зрозуміємо, висновок ведичного астролога, обоснований одними ж і тими самими планетами, що й класичного європейського, буде, ну, взагалі геть іншим. Чого ви і говорите, що ці астрологи, їх скільки є, стільки й думок. Правильно, тому що зараз багато ведичних астрологів і класичних європейських. Це абсолютно протилежні, ну, якісь такі світи. Хоча знаки зодії, назви однакові, дома однакові, поняття аспекти є. І от зараз я вам просто хочу показати, що таке поняття аспекти в нашій астрології і як вони рахуються в ведичній. Так, погнали, бо я вже хочу їсти і спати. <laughs> Я перевернула камеру і я вже намалювала кружечок. Ви вже знаєте, що це знаки зодії. Ми з вами говорили якраз на минулому відео про парад планет. Дивіться, що такі аспекти. Ми працюємо в натальній карті, ну, зазвичай, в принципі, всі астрологи, європейські і авестійські, працюють з 5 мажорними аспектами. Це аспект поєднання, коли планети знаходяться дуже-дуже близько поруч одна до одної, там з відхиленням трошечки, хто 5, хто 7 градусів бере, хто 8, хто 10, хто 13, це зараз не має значення. Да? Є аспект поєднання. От те, що говорили, що Марс має поєднання. Як ви бачили, немає там поєднання Марсу з іншою планетою. А далі є аспект 60 градусів на екліптиці, він називається секстиль. І тут знову ж таки трошечки відхилення, тобто коли дві планети рухаються з різною швидкістю, і виходить так, що якщо вони десь от в таких секторах екліптики, що немає цього контакту, то немає аспекту. А раптом от одна планетка тут, а інша йде, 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 а потім раз, нема тут аспекту, а тут раз, і аспект є. Да? І поки вона проходить тут, взаємодія є, вони, знаєте, як зустрічаються поглядами. І далі вона побігла, все, аспекту нема. Є аспект 90 градусів, який називається квадрат або квадратура, є аспект 180 градусів, це трин.
І є аспект опозиція. Ну, це слово знають всі. <laughs> Колись мене журналісти спитали, а що, дійсно є таке слово у вас опозиція? Це не з політики до вас прийшло? Я сказала, ні, це назва одного з аспектів. <laughs> Так що от такий випадок був теж. В одну і в іншу сторону працюють ці аспекти. Тобто ви зрозуміли, да, коли планети рухаються, вони всі рухаються з різною швидкістю, потрапляють в ці певні кутові відстані. Що таке аспект? Певна кутова відстань між двома планетами. Все. Так працює наша класична європейська астрологія. До слова скажу, що знаки зодії, які в нас по 30 градусів ми з вами розбирали минулого разу, це сектора екліптики. Вони мають назву так само, як і зодіакальні сузір'я. Про це в мене багато було випусків, про це в мене перший там чи другий урок, ну інколи я переставляю місцями, але в своїй школі астрології я детально це розказую, детально розказую про змієносця, щоб мої учні несли це світло знань далі і розказували всім, є той змієносець, нема того змієносця. Да? Науки це відомо, астрологи давно знали про нього. Але він до нашої екліптики не має жодного відношення, тому що класична європейська астрологія працює зі знаками зодії, секторами екліптики. А ось Джйотіш працює з зодіакальними сузір'ями. Але, ну і в них теж нема змієносця. Та сьогодні Бог з ним, з тим змієносцем. Давайте розберемося ж <laughs> з нашим питанням про різницю. Так от, коли сонечко йде по екліптиці, да, і переходить з одного знаку зодії в інший, це зазвичай трапляється десь в 20-х числах щомісяця. 20, 21, 22, 23 різних місяців по-різному. Зараз не буду заглиблюватися, бо в нас наш ефір перетвориться на урок астрології. <laughs> Тобто наша класична європейська астрологія працює зі знаками зодії, да, і сонце переходить, ну, десь в 20-х там числах щомісяця. А Джйотіш працює з зодіакальними сузір'ями. І там в них зміна сузір'я відбувається 15 числа щомісяця. Тому вже ми бачимо, є певний зсув. Це називається аянамша або аянамса, різниця наших зодіаків. В нас рухливий, тропічний, в них зоряний зодіак. Ну, але це знову я трошечки забуваю, що в нас не урок астрології, а етер. Що хочу сказати про аспекти у ведичній астрології. Дивіться, в них Малюється гороскоп не кружечком, а квадратиком. Зараз ці програми, вони можуть вам намалювати ведичну астрологічну карту і в кружечку, як забажаєте. В принципі, зараз це не принципово. Давайте залишимо кружечок, але я трошечки зітру ці обозначення, да, значення аспектів, щоб показати, як вони, до прикладу, рахуються у ведичній астрології. Я знаю базові знання ведичної астрології, і я знаю базові знання бадзи, китайська метафізика, 8 ієрогліфів, 8 стовпів успіху, так, удачі. Так, про це ми ще поговоримо. <laughs> Тримайте мене семеро, спати пора, а я записую етер. Сподіваюсь, він цікавий, і ви так <laughs> само не будете спати, будете слухати уважно. Ну, щоб просто розуміти. Отже, у ведичній астрології є планетарні аспекти, тобто теж взаємодія між планетами, і є домарні аспекти. Зараз ми цю тему не будемо <laughs> піднімати. Ну, мені це дуже цікаво, і я тішуся з того, що я своїм ентузіазмом запалюю інших, і з моїх учнів виходять дійсно висококласні експерти. Так от, у ведичній астрології, у джйотішу, до прикладу, якщо, ну ось у нас там сектор, да, це буде ведичний квадратик, і тут знаходиться планета, то вона має там аспект напроти, але дивіться, вони не враховують градуси на екліптиці. От у нас все точно. Якщо аспект там, до прикладу, 7 градусів 30 хвилин, все, він є, да? А якщо там 7 градусів 31 хвилина, все, аспекту нема. І все, і дарма, що вони знаходяться у такому відношенні, да? Один напроти одного. А у ведичній астрології по барабану, в якому градусі екліптики знаходиться планета, вона знаходиться десь тут або десь тут. Все, значить, отут планета теж десь знаходиться так, що аспекту по нашій класичній європейській астрології немає, а в джйотіш це вважається аспект. Тобто це принципово різні підходи. І є, знову ж таки, такі, або там якась одна планета має тільки такий аспект, або інша планета там має такий аспект, ну і такий, наприклад. Да? Тобто неважливо де. Може бути тут планета, може бути тут, може бути тут. Да? А ця планета тут знаходиться. Все одно буде взаємодія. Тобто вони не вираховують так, чому я в ректифікації борюся за кожну секунду в часі народження людини, тому що це принципово важливо.
Для всього, для аспектів, для куспідів домів, тому що це, так, куспіди домів – це кордони <laughs> домів. Тобто ці дві астрології принципово різні. Ну, не знаю, мабуть, все сказала, друзі мої. Якщо щось я забула, ай-яй-яй, вже вимкнула все, поставила, бачите, софтбокс відпочиває, але я згадала, що я не подякувала моїм дорогим спонсорам за підтримку мого каналу. І ось за традицією ви бачите імена цих прекрасних людей. Моя щира вам подяка за підтримку україномовного астрологічного каналу. Ви так само можете долучитися до цієї спільноти. У мене демократичні пакети. На питання спонсорів я відповідаю першими, на їх запити, запроси, на якісь програми, на якісь теми я відповідаю їм першими. А ще хочу подякувати тим, хто єдиножди закинув мені на картку ФОП дуже щедрі донати, сердечні. Я це відчула і дякую вам, добрі люди, за те, що ви підтримуєте мене і в такий спосіб. Номер картки ФОП так само в описі до цього відео. Тим самим ви не тільки підтримуєте мій канал, мене, але й економіку України, тому що ми платимо зараз 6%, ЄСВ вже обов'язково. Ну, а як ми думали, дійсно, війна – це дуже дорого, це і про наше з вами життя, і це про економіку. Тому, ну а хто як не ми? Хто нам допоможе? Ніхто, крім нас, нам самим не допоможе. Тому свій до свого по своє, підтримуємо один одного, і буде нам тоді дійсно велике щастя. Я вам обіцяла записати випуск про Новий рік. Вже наш календарний минув, вже коляда минув, вже скоро ось китайський Новий рік. Ви там писали мені. Я всі ваші коментарі зачитаю, всі ваші варіанти, коли правильно з вашої точки зору враховувати Новий рік. Все це прочитаю, прокоментую, дам свою авторитетну думку. Так, я європейський класичний астролог, але я вважаю, що я такий авторитет, а не хухри-мухри якісь там. <laughs> Ну що ж, давайте на цій позитивній ноті завершимо сьогоднішню нашу зустріч. Я бажаю всім мирної ночі, мирного дня. Бережімо один одного, тримаємося, донатимо на ЗСУ і разом чи разом рухаємося до нашої єдиної спільної перемоги. Амінь.
Друзі, нагадую, що календар краси та здоров'я на 25 рік ви можете придбати в цих магазинах. Поспішайте, кількість вже досить-досить мала залишилася. Бережіть себе та до скорих наших переможних зустрічей.